Тепер 44 працівники, які цілодобово обслуговуватимуть об'єкти Миколичинського родовища, будуть проживати у спеціально облаштованому містечку. Тут створені всі необхідні умови для повноцінного відпочинку і покращення праці людей. Сучасні кімнати, санвузли, їдальня. Є також інтернет і телевізори. Цей комплекс розташований на висоті 1009 метрів над рівнем моря і органічно вписався у мальовничий карпатський краєвид. Ми бачимо, що працівникам е... Укрнафти створено всі необхідні умови для праці. зокрема, знаходимося біля житлового службового комплексу, де є їдальня прекрасна, відпочинкові кімнати, і приємно те, що керівництво ПАТ Укрнафта і НГНВУ думають про людей, створюють їм необхідні всі, необхідні всі необхідні умови. А потім вже можна і питати відповідно за. За їхню працю комплекс такого високого рівня на Миколичинському родовищі буде першим у НГВУ Надвірна Нафтогаз. Вартість проекту близько 8 мільйонів гривень. Кошти на його реалізацію виділила Укрнафта. За словами директора НГВУ, Надвірна Нафтогаз Володимира Чуприни, цей службово-побутовий комплекс для нафтовиків побудовано на найбільшій висоті в Україні. Біля нього чергуватиме машина, яка довезе бригаду чи окремого працівника до необхідної свердловини об'єкта чи бурової установки. Це без сумніву посприяє комфортнішому проживанню нафтовиків, дасть їм змогу проводити свої робочі дні і вільний від роботи час у зручних приміщеннях комплексу. До цього вони проживали у вагончиках, котрі випущені ще у 80-х роках минулого століття. Сьогодні ми десь підходимо до, до вашому об'єкті до цих умов умов праці, наближених до європейських. Дай Бог, дай Бог нам добитися іще двох інших напрямків. Це Гідна європейська заробітна плата і умови охорони праці, вони нас також не вже, тому що вони нерозрівно зв'язані з видобутком нафти і газу, з підняттям е, виробничих показників. Але це якраз це об'єкт, який приведе до того, що ми на дві нафтогаз будемо мати деяке збільшення видобутку як розповіли журналістам керівники НГВУ. Тут проживатимуть працівники підприємства, які вахтовим методом цілодобово обслуговуватимуть об'єкти Миколичинського родовища. Опалюється службово-побутовий комплекс від власної автономної котельні. Територія навколо нього і схил, розташований поряд із горою, викладено бетонними плитами. Вибране під будівництво місце між селами Миколичин, Ремчанської міської ради та Вижній Березів Косівського району дозволило без шкоди для довкілля спорудити цей службово побутовий Товий комплекс, і хоча у цих місцях на темпи будівництва негативно впливають часті дощі і шквальні вітри, а скельні породи важко піддаються землеринні техніці завдяки професіоналізму і самовідданості робітників та інженерів, комплекс був зданий вчасно і в належній якості. Я хочу подякувати керівництву ПАД «Укрнафти» за добру співпрацю між Яремчанською міською радою і падукарнафти. Вклад соціально-економічний розвиток є надзвичайно великим падукарнафти. Це е, хочеться відмітити про те, що ми далі працюємо з керівництвом ПАД «Укрнафти» щодо прокладання е, центрального газопроводу в селі Микуличн. Е, і є відповідно розроблений проект. І надіюся про те, що пад «Укрнафта» буде фінансувати прокладання цього газопроводу е, в село Татарів, е, в селище Ворохта, е, село Яблуниця. Село Поляниця кількість близько 6 мільйонів гривень було виділено для того, щоб прокласти газопровід з мікрорайону Ямна до села Микуличин. Ведеться далі добра співпраця і надіюся про те, що далі буде фінансування щодо прокладання цього газопроводу. Один мільйон гривень ПАД «Укрнафта» виділила для такого соціального об'єкту, як будинок культури в селі Микуличин. Зараз Роботи йдуть і на наступний рік так само вірю, що будуть виділені кошти для того, щоб добудувати будинок культури в селі Микуличин.